Будинок номер одинадцять, що на вулиці Саксаганського, звели тисяча дев'ятсот одинадцятого року у стилі бароко. За словами історика Івана Сварника, будинок виділяється з-поміж інших у цьому кварталі, має цікаві скульптури та обрамлення вікон.
Споруда збудована на віки з тривкого матеріалу, розкішно оздоблена. Тут використаний, бачите, і художній метал, тут є кронштейни такі над е, вітринами. Очевидно, що в нижньому поверсі були склепи або магазини колись за Польщі. Ну, а горішні займали е, заможні постояльці.
Три роки тому за кошти міського бюджету цей будинок реставрували, відновили дах та фасад. Та днями будівлю пошкодили.
Що на першому поверсі власник, новий власник нежитлових приміщень, викинув старі вітрини і поставив собі нові, які він собі уявляв, що там будуть пасувати, не питавши, не спитавши, ну, не отримавши ніяких дозвільних на це документів. Ми маємо претензії до власника, оскільки він є, відповідає за майно, а власник каже, а то мені зробив орендар. Таку ситуацію ми мали на Левицького десять, там вони, ми судимося зараз з власником, а власник стверджує, що це зробив орендар.
Ми намагалися зв'язатися з власником приміщень, але на телефонні дзвінки ніхто не відповів.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Подібні випадки у Львові трапляються досить часто. Про це сказав перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Переважно люди самовільно руйнують внутрішні стіни або з вікон роблять двері.
Є адмінкомісія, накладаються штрафи на фізичних осіб і на юридичних осіб тисяча сімсот і сто сімдесят тисяч. Але зараз вже останніх фактично півроку ми спілкуємося з колегами Міністерства культури щодо того, аби штрафи були збільшені до мільйон сімсот. Це наша пропозиція, наше наполягання активне, і була змінена процедура їхнього стягнення.
За словами Андрія Москаленка, через незаконне перепланування в історичних будівлях із власниками приміщень та міською радою триває п'ять судових справ. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.